Доброго дня, вас погано чути. Вас дуже погано чути, взагалі нерозбірливо.
А зараз?
Да, зараз чути.
Чуть.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте ще почекаємо хвилинки дві, щоб всі бажаючі приєдналися. Скажіть ще мені, будь ласка, чи присутні у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Кажушко Микола. Це представник.
Ні, я представник Астарти Прихоролля.
Да, добре. Оксана Півкопа.
Представник Астарти Прихоролля.
Добре. Ну, чекаємо хвилинки дві і розпочнемо громадські слухання, щоб всі бажаючі могли приєднатися.
Добре, дякую.
Так, доброго дня ще раз. Розпочинаємо наші громадські слухання. Нагадую, що в нас ведеться відеофіксація наших громадських слухань. Ну і в зв'язку з тим, що громадськість на слухання не з'явилася, складемо акт про неявку громадськості в процесі проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 7 серпня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Астарта Прихоролля», якою передбачається реконструкція МТФ номер 2 село Гаркушинці під групу будівель і споруд молочно-товарної ферми за адресою село Гаркушинці Миргородського району Полтавської області по вулиці Вишнева, 45А. Номер справи в Єдиному реєстрі з ОВД 12946. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, на громадських слуханнях громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і заперечень до почутого, пропоную закінчувати громадські слухання і нагадую, що ще тривають у нас громадські обговорення, під час яких можна подавати зауваження і пропозиції. Якщо немає зауважень і заперечень, пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Питань немає, дякую. Гарного дня.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.